Маю велику честь у цей важливий день оголосити результати архітектурного конкурсу, який місто проводило впродовж останніх місяців.
У день народження Романа Шухевича обрали проєкт відновлення меморіального музею, який зруйнували російські війська. Переможцем архітектурного конкурсу став проєкт Андрія Лесюка та його команди. Серед його робіт меморіал Небесної Сотні у Львові. Працюючи над проєктом музею, каже, що в першу чергу хотіли зберегти те, що вціліло після обстрілу.
Ця стіна є цінною тим, що вона якраз ще збережена. Те, що зруйноване, воно відновлюється і не повинно бути фальшивим. Тобто воно має доповнювати і підкреслювати справжність, яка залишається. Також ми залишаємо столярку, відреставруємо її. Я бачу, частково є ще збережено, дещо треба взагалі повністю відновлювати. Але такі важливі елементи ми підкреслюємо цінність тої споруди.
Згідно з ідеєю команди, відбудований простір буде інклюзивним. Також врахували прилеглі до музею території. Поруч планують почистити озеро. Проєкт обирала спеціальна комісія. Також радились із донькою Шухевича Марією Трильовською.
І мені би хотілося, щоб це не виглядав просто так, як він тут виглядає, бетонний куб. От. Хотілося, щоб він був якось виглядав більше на живий будинок, в якому колись Роман Шухевич прожив 2 роки і в якому загинув. Ну, будемо бачити. А в принципі, пора рухатись, треба затверджувати щось і треба щось будувати.
Наступним етапом буде робота з кресленнями та напрацювання проєкту. Відбудують музей за гроші благодійників. Про це розповів міський голова Львова Андрій Садовий. Додам, Роман Шухевич, головнокомандувач УПА, загинув 5 березня 1950 року у Білогорщі. У будинку, де він мешкав і де відбувся його останній бій, згодом облаштували музей. 1 січня цього року музей був знищений внаслідок атаки російськими безпілотниками по місту. Іван Кадусько, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львів.